11 числа приблизно квітня місяця 2016 року перед пасхальними святами громада цього будинку по вулиці Туполева номер 7 зібрала кошти на облаштування дитячого майданчику біля будинку. Так як дитячих майданчиків нема кілометр по радіусу тут біля будинку, дітям нема просто де гратися. В нас в будинку і в прилеглих будинках більше 20 дітей, це тільки десь до 10 років, ну і старше. Їм нема де піти, в нас от будівництво не завершені, ну просто нема куди їм подітися. Ми вирішили громадою збудувати невеличкий дитячий майданчик, наняли спецтехніку, яка вирівняла, зараз чуть-чуть заросло, вирівняла цю діляночку повністю. Поїхали на одну з фірм, замовили покришки, якими облаштували чуть-чуть цю земельну діляночку, ну, під дитячий майданчик. Але 22 чи 24, я не пам'ятаю якого числа, травня місяця, приїхали невідомі люди на автомобілі «Нива» і залили тут колишки відповідні, які ми не знаємо, хто це, що це, ну, посеред дитячого майданчику. Потім, як вияснилось, це земельна ділянка виділилась учаснику АТО, який проживає у Львівській області, місто Великі Мости. В нашому будинку так само проживає два учасники АТО, які пройшли свою місію учасника АТО від А до Я. Зараз вони тут проживають, їм чомусь видають земельні ділянки на цегельному заводі, там, де нема ні світла, ні газу, ні води. А тут людина приїхала, на все готове, от, будь ласка, так і так, мені дайте. По даним цієї людини, тьотя працює в земельному відділі міста Володимир-Волинський. По законам вона там мудро, мудро, мудро щось порозказувала і племяннику дали ділянку. Нас обурило те, що ніхто не приїхав, не спитався, от у вас, бачу, тут може якась діляночка запланована, може щось тут ви будете робити, може нам перенестися. Ніхто нічого не спитався. Як бачите, від будинку до цього залізного стовпчика пару метрів. Ну, не буде де дітям гратися. Зараз забудовник тут почне будуватися, ну, учасник АТО, як він каже, буде будуватися, тобто дітям де гратися? На дорозі. Я просто хотів запитання, ну, таке поставити до нього, де мають гратись наші діти і чому його земельна ділянка розташована не біля дороги, а всередині оцього У цей, можна сказати, посадки. Тут, як ви бачите, так само виділена земельна ділянка. Це колишньому СБУшнику, який тут вже не являється років 5. Це того року ми чистили громадою. Громада будинку чистила отут трошки ці кшаки, але ніхто сюди не приїжджає, не чистить, не дивиться. Ну, дякувати Богу, хоч якусь грядку. Планували ось так її трошки розрівняти, цю земельну ділянку. І тут хоч які, ну такі, нема дітям, тут де навіть пограти в футбол, нема ні стадіона, ніякої не це. Але так само цей стадіончик підпадає під оцю земельну ділянку. Тобто ніхто нічого нас не спитався, ну хоча б не то, що не спитався, ніхто нічого не хоче. І ми сьогодні звернулись в міську раду, зібрали підписи цього будинку Туполєва 7, звернення до міського голови і задали пару питань, чого атошникам дають тут землі, і де мають гратися наші діти.